Розділ п'ятнадцятий. З кожним днем це стає дедалі дивнішим, сказав Бен Кон. Він сидів голий на ліжку поряд з Акіко. Вони дивилися передачу «Зустріч із пресою» за участю Мері Ешлі. Я вважаю, казала новий посол у Румунії, що з приєднанням Гонконгу та Макао Китай стане більш гуманним комуністичним суспільством. Звідки, чорт забирай, вона може знати про Китай? Пробурмотів Бен Кон. Він обернувся до Акіко. Перед тобою домогосподарка з Канзасу, яка ні з того, ні з сього стала міжнародним експертом. Вона досить розумна, зауважила Акіко. Розумна – це одне. Але щоразу, коли вона дає інтерв'ю, репортери як із ланцюга зриваються. Як вона пробилася у зустрічі з пресою, я тобі скажу. Хтось вирішив, що Мері Ешлі має стати знаменитістю. Але хто? Чому? Навіть про Чарльза Ліндберга стільки не говорили. Хто такий Чарльз Ліндберг? Бен Кон зітхнув. Ось вона, проблема різних поколінь. Жодного порозуміння. Є інші шляхи порозуміння, м'яко сказала Акіко. Вона ніжно штовхнула його на ліжко і сіла на нього верхи. Її довге шовковисте волосся лоскотало його груди. Коли його збудження досягло межі, вона погладила його член і сказала: «Привіт, Артуре. Артур хоче увійти до тебе. Стривай, я зараз повернуся». Вона встала і попрямувала на кухню. Бен Кон подивився на екран телевізора і подумав: треба буде розібратися з цією леді. Щось тут не так. І я дізнаюся, що саме. «Акіко», – закричав він, – «де ти там? Артура хилить до сну». Скажи йому, нехай трохи почекає, я вже йду. Через кілька хвилин вона повернулася до кімнати, несучи блюдо з морозивом, збитими вершками та вишнею. Господи, навіщо? Я не голодний, я хочу тебе. Лежи, не ворушись. Вона поклала під нього рушник, взяла рукою морозиво і почала намазувати їм навколо члена. «Гей, холодно!» – заволав він. Тихо. Поверх морозива вона поклала збиті вершки, а член прикрасила вишнею. «Люблю фруктовий салат», – прошепотіла вона. Потім вона почала злизувати все язиком. Бена захлиснула хвиля неймовірних відчуттів, і всі вони були приємні. Коли він уже більше не міг терпіти, він перевернув Акіко на спину і війшов у неї.
З телевізійного екрану Мері Ешлі казала: один із найкращих способів запобігти війні з країнами, які не визнають американської ідеології, це розвиток торгівлі з ними. Того ж вечора Бен Кон подзвонив Яну Віллерсу. «Привіт, Ян». «Бенджі, друже, чим можу тобі бути корисним? Надай мені одну послугу». «Про що розмова? Завжди, будь ласка. Як я розумію, ти займаєшся організацією інтерв'ю з нашим новим послом у Румунії». «Так», – обережно відповів Ян. «Хто за всім цим стоїть? Мені хотілося б знати». «Вибач, Бен, цим займається Держдепартамент. Я лише дрібна сошка. Поцікався у державного секретаря. Чому, чому тобі просто не послати мене в дупу, Ян? Я думаю, що сам поїду і все дізнаюся. І куди ж ти збираєшся поїхати? У Джанкшн-Сіті, Канзас. Бен Кон провів у Джанкшн-Сіті усього один день. Близько години він розмовляв з шерифом Манстером і одним із його заступників, а потім машиною, взятою на прокат, вирушив у Форт Райлі, де розмовляв з представником ОУР. Того ж дня він вилетів назад. Як тільки його літак здійнявся в небо, з Форт Райлі зателефонували до Вашингтона. Мері Ешлі йшла коридором до кабінету Джеймса Сіклі, коли почула за спиною низький чоловічий голос. «Оце так». Мері різко обернулася. Високий незнайомець стояв, підпираючи стіну, з посмішкою на губах. Він був неголений і одягнений у джинси, футболку та кросівки. Його очі дивилися глузливо. Його гордовитий вигляд вивів її із себе. Різко повернувшись, Мері сердито пішла далі, відчуваючи на собі його погляд. У Джеймса Сіклі вона пробула більше години. Коли Мері повернулася до свого кабінету, виявила там незнайомця, який сидів у її кріслі, поклавши ноги на стіл і переглядаючи її папери. Вона відчула, як фарба гніву залила її обличчя. «Якого біса ви тут робите?» Чоловік зміряв її довгим поглядом, потім ліниво підвівся. «Я Майк Слейт. Кличте мене просто Майк». «Чим завдячую вашій присутності, містере Слейт?» – крижаним тоном спитала вона. «Загалом нічим».
просто відповів він. Ми з вами, так мовити, сусіди. Я працюю тут, у відділі. Дай, гадаю, зайду привітаюсь. Ви вже привіталися. До того ж, якщо ви дійсно працюєте у відділі, гадаю, у вас має бути свій стіл. Тому в майбутньому не сідайте за мій стіл і не рийтеся у моїх паперах. Боже, ну й характер. А я чув, що канзасці, або як ви себе там називаєте, привітні та доброзичливі люди. Містер Слейд, процідила вона, я даю вам дві секунди, щоб забратися звідси, або я покличу охоронця. Я, мабуть, щось не почув, промимрив він. І якщо ви тут дійсно працюєте, то вам слід піти додому, поголитися та одягнутися пристойніше. У мене була дружина, яка казала те саме, зітхнув він, але її давно вже не маю. Обличчя Мері палахкотіло від люті. Геть! Поки що, крихітко, він помахав їй рукою. Пока-пока, ще побачимось. Ні, подумала Мері, ні за що. Того ранку в неї були одні неприємності. Джеймс Сіклі ставився до неї з неприхованою ворожістю. До полудня Мері почувала себе розбитою. Вона вирішила замість обіду покататися вашингтонськими вулицями і трохи розрядитися. Її лімузин стояв навпроти інституту із закордонних справ. «Доброго ранку, пані посол», – сказав шофер. «Куди ви хочете поїхати?» «Куди завгодно, Марвін. Давай просто покатаємося». «Так, мадам». Машина плавно рушила з місця. «Хочете подивитись на посольський ряд?» «Так». Вона була готова їхати куди завгодно, аби позбутися почуття досади. Шофер повернув ліворуч і попрямував до Массачусетс-авеню. «Він починається тут», – промовив Марвін, коли вони виїхали на широкий проспект. Він рухався повільно, щоб показати посольства, що стояли тут. Мері дізналася японське посольство по прапору сонцем, що сходить. На дверях індійського посольства красувався слон. Вони проїхали повз мечеть, на подвір'ї якої, стоячи на колінах, молилися люди. «Зупиніться, будь ласка». Лімузин загальмував. Мері подивилася у вікно, у вікно на табличку, що висіла на дверях. На ній було написано «Посольство Соціалістичної Республіки Румунії».
Підкоряючись раптовому бажанню, Мері сказала: «Зачекайте на мене тут, я хочу зайти до посольства». Серце в неї прискорено забилося. Це буде її перший контакт із країною, про яку вона розповідала студентам і яка на кілька років стане її домівкою. Глибоко зітхнувши, Мері натиснула кнопку дзвінка. Тиша. Вона штовхнула двері, і ті відчинилися. Мері увійшла. У вестибюлі було темно та холодно. Біля стіни стояла софа, два крісла та телевізор. Почувши кроки, вона обернулася. Високий худорлявий чоловік поспішно спускався сходами. «Так, так, що сталося? Що сталося?» – повторював він. Мері розквітла. «Доброго ранку. Я Мері Ешлі. Я новий посол у...» Чоловік затулив обличчя руками. «О, Господи, щось не так?» – злякалася Мері. «Але ж ми зовсім не чекали на вас, пані посол». «А, я знаю. Я просто проїжджала повз. Посол Корбеску буде дуже засмучений». «Засмучений? Чому? Адже я просто заїхала». «Звичайно, звісно, вибачте мені. Мене звуть Габріел Стійка. Я заступник посла. Дозвольте, я увімкну світло та опалення. Чи бачите, ми не чекали на вас, зовсім не чекали». Видно було, що він розгублений. Мері хотіла піти, але було вже надто пізно. Вона дивилася, як Габріел Стійка метушився, запалюючи лампи, поки зал був не повністю освітлений. «За кілька хвилин буде тепло», – вибачливим тоном сказав він. «Ми намагаємось економити на електроенергії. Вашингтон дуже дороге місто». Їй хотілося провалитися крізь землю від сорому. Якби я знала... Ні-ні, нічого не страшно, посол зверху. Я повідомлю його про ваш прихід. Не варто. Але Стійка вже помчав нагору. За п'ять хвилин Стійка повернувся. Будь ласка, проходьте. Посол радий вас бачити, дуже радий. Ви впевнені, що це так? Він чекає на вас. Стійка провів її нагору. Вони увійшли до конференц-зали, де стояв довгий стіл із дванадцятьма стільцями. Уздовж стіни стояли стелажі з румунськими сувенірами та виробами. На протилежній стіні висіла рельєфна карта Румунії.
Над каміном красувався державний прапор Румунії. Застібаючи піджак, до неї поспішав посол Раду Корбеску. То був високий, смаглявий чоловік. Слуга запалював усюди світло. «Пані посол», – вигукнув Корбеску, – «яка несподівана честь. Вибачте, що приймаємо вас так неофіційно. Ваш державний департамент не повідомив про ваш візит». «Це моя вина», – сказала Мері. «Я проїжджала повз і... Я так радий зустрічі з вами, так радий. Ми стільки разів бачили вас по телевізору та стільки читали в газетах. Нам так хотілося познайомитися з новим послом. Бажаєте чаю? Ну, якщо це вам не ускладнить. Ускладнить? Що ви? Вибачте, ми не приготували формальний обід для вас. Вибачте мені, я так збентежений. Це я збентежена, думала Мері. Навіщо я сюди прийшла? Дурепа, я навіть своїм дітям не розповім про це. Я заберу цей секрет із собою в могилу. Коли подали чай, румунський посол так хвилювався, що пролив його. Який я незграбний! Мері хотілося, щоб він перестав вибачатися. Посол почав говорити на світські теми, але це тільки погіршило усю обстановку. Було видно, що він страшенно збентежений. За першої ж нагоди Мері встала. «Велике вам дякую, ваше превосходительство, була рада з вами познайомитись». І вона швидко пішла. Коли Мері повернулася до свого кабінету, Джеймс Сіклі негайно викликав її до себе. «Місіс Ешлі», – крижаним тоном сказав він, – «що ви собі дозволяєте?» Ймовірно, мені не вдасться зберегти це в секреті, вирішила Мері. А ви це щодо румунського посольства? Я вирішила просто зайти та познайомитися. Це вам не в селі ходити по гостях, гаркнув Сіклі. У Вашингтоні не заходять просто так до посольств. Якщо один посол хоче зустрітися з іншим, він надсилає йому запрошення. Ви поставили Корбеску в незручне становище. Мені ледве вдалося відговорити його, щоб він не висловив офіційного протесту державному департаменту. Він вважає, що ви прийшли, щоб спеціально застати його зненацька. Що? Я тільки запам'ятайте, ви не звичайнісінький громадянин. Ви представник уряду Сполучених Штатів. Наступного разу, коли у вас виникне бажання зробити щось більш особисте, ніж почистити зуби, спочатку спитайте у мене. Сподіваюся, я ясно висловлююсь.
Так, видавила Мері. Добре. Він зняв слухавку і набрав номер. Місіс Ешлі тут. Ти зайдеш? Добре. Мері сиділа, не кажучи ні слова, почуваючи себе покараною дитиною. Двері відчинилися, і увійшов Майк Слейд. Він глянув на Мері і посміхнувся. Привіт! Я послухався вашої поради і поголився. Ви що, знайомі? Спитав Сіклі. Не зовсім, відповіла Мері, дивлячись на Слейда. Я застала його в своєму кабінеті, коли він копався в моїх паперах. Місіс Ешлі, представляю вам Майка Слейда. Він буде вашим заступником у посольстві. Ким? Містер Слейд працює у відділі Східної Європи. Зазвичай він не виїжджає з Вашингтона, але було ухвалено рішення призначити його вашим заступником. Мері схопилася зі стільця. Ні, запротестувала вона, це неможливо. Я обіцяю голитися щодня, смиренно сказав Слейд. Мері повернулася до Стіклі. Я вважала, що послу дозволяється самостійно обирати собі заступника. Це так, але я відкидаю кандидатуру Майка Слейда. Мені він не потрібний. За звичайних обставин ви могли б скористатися своїм правом, але в даному випадку у вас немає вибору. Мері зустрічала Майка Слейда всюди – у Пентагоні, у їдальні Сенату, у коридорах Державного департаменту. Він завжди був одягнений у незмінні джинси, футболку та кросівки. Вона не могла зрозуміти, як його лише пускають до таких установ. Якось Мері бачила, як він обідав з полковником Маккінні. Вони щось із жаром обговорювали, і Мері стало цікаво, які інтереси пов'язували їх. Може, вони старі друзі, а може, вони щось задумують проти мене? Я стаю параноїком, подумала Мері, а я ще і не в Румунії. Чарлі Кембл, голова Сенатського комітету із закордонних справ, влаштував прийом на честь Мері. Коли вона увійшла до зали, то побачила, що всі жінки були у вишуканих вечірніх туалетах. Я не належу до цього світу, подумала вона. Вони виглядають так, ніби народилися такими. Вона не знала, що виглядає найкраще. На прийомі було кілька фотографів, і її знімали частіше за інших. Вона танцювала з багатьма чоловіками, і майже всі просили її дати свій номер телефону. Вона ставилася до цього байдуже.
Вибачте, казала вона всім, робота та сім'я займають увесь мій час. Їй навіть на думку не могла спасти, що вона може з кимось зустрічатися. Крім Едварда, вона не матиме іншого чоловіка. З нею за столом сиділи Чарлі Кембл із дружиною та кілька людей із державного департаменту. Зайшла розмова про комічні ситуації з послами. Кілька років тому в Мадриді, розповідав один із гостей, сотні войовничих студентів зібралися біля британського посольства, вимагаючи повернення Гібралтару Іспанії. Коли вони вже майже увірвались на територію посольства, подзвонив один з міністрів уряду Франка. «Я вражений тим, що відбувається біля вашого посольства», – сказав він. «Може, надіслати більше поліції?» «Ні», – відповів посол. «Краще посилайте менше студентів». «А справді», – запитав хтось, – чи древні греки вважали Гермеса покровителем послів? Так, він також був покровителем волоцюг, злодіїв та брехунів. Мері була в захваті від вечора. Всі навколо були такими розумними, ввічливими, цікавими. Вона була готова сидіти до ранку. Чоловік, що сидить поряд із нею, запитав: «Вам завтра не треба вставати зарано?» «Ні», – відповіла вона, – «завтра неділя і можу виспатися». Трохи згодом одна з жінок позіхнула. «Вибачте, у мене був такий важкий день». «У мене теж», – з усмішкою відповіла Мері. Раптом їй здалося, що в кімнаті запанувала дивна тиша. Вона помітила, що дивляться на неї. Що таке, подумала вона. Мері глянула на годинник. Третя година ночі. І раптом з жахом згадала, як Сентон Роджерс попереджав її. На прийомах першим завжди йде почесний гість. Адже почесним гостем була вона. Господи, подумала Мері, адже вони не можуть піти без мене. Вона встала і сказала здавленим голосом: «Бажаю всім добраніч. Вечір був просто чудовий». Повернувшись, вона поспішила до дверей, чуючи, як усі почали збиратися. У понеділок зранку вона стикнулася у коридорі із Майком Слейдом. «Я чув, – посміхнувся, сказав він, – що ви половину Вашингтона тримали на ногах усю ніч». Його вигляд вивів її із себе. Пройшовши мимо, вона зайшла до кабінету Джеймса Стіклі. «Містер Стіклі, я вважаю, що якщо містер Слейд буде моїм заступником, це негативно позначиться на роботі нашого посольства в Румунії».
Він відірвався від документа, який він читав. Так, а в чому річ? У його поведінці. Я вважаю, що він грубий і зарозумілий. Щиро кажучи, він мені не подобається. Так, у Майка є деякі дива, але... Дива? Та він грубий і невихований, як носоріг. Я офіційно вимагаю, щоб мені призначили іншого заступника. Ви закінчили? Так. Місіс Ешлі. Так сталося, що Майк Слейд є найдосвідченішим фахівцем зі східноєвропейських держав. Ваше завдання полягає в тому, щоб налагодити дружні контакти з румунською стороною, а моя робота у тому, щоб надавати вам усіляку допомогу. Так от, краще за Майка Слейда нікого немає, і я більше нічого не хочу чути. Я зрозуміло висловлююсь. Недаремно, подумала Мері, абсолютно марно. Вона повернулася до свого кабінету в засмучених почуттях. Можна було б поговорити зі Стеном, подумала вона, він би допоміг. Але це буде виявом слабкості з мого боку. Я сама спробую впоратися із Майком Слейдом. Мріємо? Мері здригнулася. Перед нею зі стопкою меморандумів стояв Майк Слейд. Це відверне вас від поганих думок, сказав він, кладучи папери на стіл. Наступного разу стукайте, коли заходите до мого кабінету. В його очах світився глум. З чого це в мене таке почуття, що я вам не подобаюсь? Усередині все кипіло. Я вам поясню, містере Слейд, тому що я вважаю вас самовпевненим, неприємним і зарозумілим. Він підняв палець. Ви повторюєтеся. Не смійте глузувати з мене, закричала вона. Ви хочете сказати, він понизив голос, що я не можу приєднатися до інших? Як ви думаєте, що кажуть про вас у Вашингтоні? Мені байдуже, що про мене говорять. А дарма, він сів на стіл. Усі запитують себе, яке право ви маєте, бу- маєте бути послом. Я провів чотири роки у Румунії. Це порохова бочка, а уряд посилає туди якесь дівчисько. Мері слухала його, стиснувши зуби. Ви не професіонал, місіс Ешлі, і якщо вас так хотіли зробити послом, краще б вас послали до Ісландії. Мері вийшла з себе. Схопившись, вона дала йому ляпас. Ви дуже швидка на відповідь, зітхнув Майкл Слейд.